Ми знову у Markham Grange Garden Centre. Дуже вологий день сьогодні. Так, а це мої улюблені горщики для квітів. Це мій улюблений колір.
Peat.
Кіт.
You see, these are the kind of boxes where, peat.
Це ґрунт для висадки квітів та овочів.
So you put some, like a climbing plant in there, and it climbs up here.
Yeah. Aha, so this is what you want it cost.
Yeah.
Okay, let's think about how much does it cost?
I don't know. £100.
£100. Oh, okay.
Not bad. But you only buy it once, really.
It's wooden.
Yeah.
Також продається папороть. Такий, як в лісі ми бачимо. Це гортензії. Вони дуже красиві, але тут дорогі, по 20 фунтів, а якщо береш дві, то це 30. Це дорого. В іншому магазині ми бачили за 10 кущ, і там вони не були такі прям блакитні чи такі бускові, але все ж таки через пару тижнів вже і в нас би такі вони були. Там 10 фунтів. Це рожеві різних відтінків, дуже красиві. Квіти називаються делія з великими яскравими квітами. Красиві горщики. Такі кольори потрібно купляти. Вони прикрашають життя і дуже радісно на них дивитись. Я намагаюся, щоб коричневих та сірих відтінків у мене не було ні в гардеробі, ні вдома. 14 фунтів отака троянда. Навіть 15. Горщик 45 фунтів. Дуже гарний асортимент прикрас для саду. Рододендрони – це моя особлива любов.
Ці клумбові квіти також дуже красиві. Ізольда, дівчина. Тут дуже багато таких красунь. Так, лаванда. А це бананові трави, чи не знаю, це не дерево, це вважається як трава. І мені вони дуже подобаються. Я не впевнена, будуть вони у нас приживатися в нашому домі чи ні. Але я б хотіла банан. 37 фунтів, 37,50. Це герань. Вона кожного року продається і скрізь, тут також. У нас вдома вона є, інколи квітне, інколи ні. Я її вже підрізала і вимагала, щоб вона квітла, і в мене це получалось. Але зараз у нас просто листя, немає квітів герані. Герань по 4 фунти, а в супермаркеті я бачила за 1,5 фунти. Річард дуже полюбляє такі бускові відтінки. Він все такого кольору вибирав. Це бугонвілія. Буганвілія, я не знаю, це бігонія чи ні. Ні, мабуть, так і називається буганвілія. Красиво, коли багато квітів вкупі. Пенсіс. Це як, не пам'ятаю, як вони, фіалки. 3,25 за такий от трей. Ну, за такий кошик. Також красиві. Знайшли малину 9 фунтів за кущ. Це те, що нам потрібно. Так. Так, це Blackberries, чорниці, мабуть. Так, це крижовник.
Угу. Нам такі кущі потрібні. Ого, Blackcurrant, да. Смородина. Це також те, що нам потрібно. І мені отака картинка подобається. Тобто це той сорт, який я б хотіла. Так, а це також смородина, я так розумію. Ну, таку червону я не хочу. Так, це вже полуниці, я їх висадила. Тут 3,25. Так, 3,25 це я так не розумію, за скільки? За одну, мабуть. Да, мабуть, за одну. 25 за кущик полуниць. І тут ще й багато сортів, я так розумію. Я б така купила малину та смородину, щоб уже в цьому році посадити. Те, що ми накупили, зараз поїдемо висаджувати. Полуниці виростають, добре прижилися. Які ми сьогодні накупили. Зараз думаємо, як тут розчистити місця для того, щоб їх висадити. Але, можливо, так вийде сьогодні, що ми деякі квіти лише посадимо у термінові горщики. Кущ обрізала, він квітнув такими квітками жовтими. І це піде в сміття. У нас для цього спеціальний контейнер. Ще підстригти ці кущі. Вони дуже красиві, яскраві. Цей кущ жовто-зелений, а цей червоно-зелений. Але їх потрібно чи Повністю спиляти, чи окультурити. Ну, ми вирішили їх залишити, вони такі гарні і з гарними кольорами. Але я хочу тут якимось чином ще висадити і смородину, і малину. І тому потрібно якось це все підрізати, щоб все помістилось. Також мені оцей кущ подобається, але його також потрібно дуже гарно і відрізати. Оце дерево, я б його повністю побрала. Воно тут у самому куті. Не знаю, це я таке не зможу зробити. Не знаю, можливо, Річард зможе, подивимось, що буде. Вже Річард прийшов з пилкою, тут пилка потрібна. Ну, я так вважаю, буде красиво, коли ми це все обріжемо. Збираємо сміття вже в таку повозку.
Тут от збираємо сміття. В такому контейнері у нас його забирають. Це зелені відходи тут. А це ще отака купа. Але крок за кроком це все нам вивезуть. What do you think? It will be not at once when they collect all of this. I think maybe three times, yes?
No. Yeah.
Ну, за три рази це все вивезуть від нас. Уборочні служби проїжджають кожного 2 тижні чи раз в місяць. Це все від нас заберуть.
I've got to get that door open to get the bins out though. That's all.
We will, don't worry, I will clean out this as well, don't worry. Постійно знаходимо таких слимаків. Тут дуже волого все. І ми стараємося їх не вбивати. І потім я їх кладу у землю. Але тут ми будемо вскопувати, тому віднесу на іншу частину саду. У нас сад маленький, і тут ми не можемо допускати, щоб все було так от забруднено і дуже багато рослин. Нам таке не потрібно. І потрібно думати, що ми робимо, які рослини висаджувати. Краще залишити взагалі без нічого. Але якщо є якась ідея, щоб посадити квіти, то ми отакі от яскраві вибираємо. Тоді в саду буде красиво дійсно. Ще прибираємо. Дуже багато на прибирання часу йде і також виснажуємося. Тянули з землі отаке ось коріння.
You must have got most of it up there. Oh no, it's not.
Нам потрібно, щоб земля була дуже гарна, без таких от корнів. Ух, да, було важко це зробити, але ми зробили. І вже тепер тут можемо щось посадити таке більш корисне і те, що нам подобається.
Doesn't matter.
Оці квіти висадили.
No, but yeah, 20%.
Річард каже, ці будуть плестись по забору.
The
Ну, подивимося, як воно далі буде. Зараз я хочу висадити смородину та малину.
Yeah. Yeah. Oh, there was something I was going to ask you to ask.
Хочу з оцього боку висадити на цій ділянці.
You know the pots in the back garden?
Так, от квіти висадила. Малина, смородина. Це нарциси, вони будуть квітнути в січні, в лютому. Так що хай вони тут залишаються. І ось також квіти. Так, це все підрізано. Подивимось, що буде з цими деревами туди далі. Далі, так, ці квіти поки залишаємо тут, тому що нам потрібно розчистити тут ще ділянку. Але ми не знаємо, коли, можливо, наступні вихідні зробимо. Тут багато цього каміння, і його складно прибирати, і у нас вже нема місця, куди його складувати. Так що хай поки так залишаються. Питання треба полити. Хоча у нас ливньові дощі оці дні, але ж все ж таки після посадки рекомендується.